Ну що, всім привіт. Вітаю на каналі. Техніка настроєна. Підчепив вже я вила, значить. Будемо пробувати, як воно і що воно працює. Побачимо. Не знаю, чи так став, як треба, чи буде мені тут місця хватати, розвертатися чи ні. Ну, перший раз то побачимо, як воно буде. Така у нас є купка, <laughs> скажімо так. Будемо возити ось шасіком і хурою до нього. Так що приємного перегляду. Допихтіли. Виходить дві хури гною. Будемо кидати під пшеницю. Був у нас тут ячмінь. Будемо потрошки розкидати. Кажуть, багато не можна, бо виляже. Будемо розкидати. Ну, я буду скидати зараз на кубки, а пізніше вже сам чи з братом порозкидаю, то й зразу, щоб виорати. Приорати його, скажімо так. Ой, старий вже цей трактор, пех-пех-пех-пех-пех, трохи на голову дає. <laughs> Ну нічого. Я скидаю. Та й працюємо. Ну, оце отак виходить. Скидаю на такі кубки невеличкі. Тут скільки це майже 40 сотих, 37, 38. То ще дві ходки цих має бути. Ну, це виходить десь, ну, більше тонни, але не півтори за ходку. Так, потрошки трошки гноїмо. Сусід вже виорав. Кажіть, яка у вас оранка. Бо бачу, він пробував закатати, грудки трошки побити. То щось воно не дуже. То я вже сам щось не знаю, чи його спішити орати, чи ні. Бо якщо така груда буде, то не знаю. Ну, будемо бачити, поки що треба повозити гній. Так що я попахкав додому, буду далі вчитися вилами працювати.
Ну, як то кажуть, не відходя від каси, скажу пару слів. Погрузив я, значить, цими вилами отаких дві ходки. Три, ну це третя. <clears throat> Що хочу сказати.
Працює. З мінусів, звичайно, треба доробити. Я поставив тут арматуру. І бачите, ці рихльонності треба пощісувати, буде болгарку взяти. Бо воно, ви бачили, там фрагмент я вставив. Скажімо так, роботи нема кому зняти нормально. <clears throat> Ставив би більше. Якщо воно остається, перекидає і остається на вилах. Тобто я думаю, більш за все, що це через ці, скажімо так, рихльонності оці. Через цю арматуру. Далі. То треба злазити, буває, стягувати. Ну, це таке. Пару раз там воно не постійно. Це все тут працює. Нормально мене влаштовує. Висота піднімання теж я туди спокійно на шасік закидав. Оце, що потрібно буде, оце допрацювати. І я думаю, що може ще, щоб краще перекидалося, то трошки висоту іменно самої цієї рамки тут вирізати можна цих пару сантиметрів, воно ще краще буде перекидатися. Хоча воно і так нормально перекидається, це вже я так собі думаю. Бере він не так багато, як думав. Через що я такий широкий зробив, бо думав, що він буде більше піднімати. Трошки, скажімо так, надумав собі. Так, на чому я там зупинився, мене перебили. Думаю, можливо, вкоротити саме дишло. Саму цю, там, я знаю, сантиметрів цих 15 вирізати. Ну, рычаг буде менший, то буде більше піднімати. Можливо. Це вже якщо надумаю. Але <laughs> те, що легше на руки, це однозначно. <laughs> Скажімо так, свою роботу він робить, руки в мене не болять. Щоб я це сам погрузив стільки, то, напевно, я вже б другий день сьогодні не грузив. По швидкості роботи, ну, я ще добре не приловчився, напевно. То виходить десь, я знаю, ну, приблизно так само, як і руками. Трошки, може, довше, трошки скоріше. Ну, тобто деякі конструктивні зміни сюди точно будуть вноситися. Як мінімум, треба буде зачесати ці вила, щоб воно краще сповзав гній. Ну, а вже там ці вкорочувати, зменшувати щось, то це буду бачити по обставинах.
Ну якось так, а ми веземо. Ви пишіть, хто що думає. Сюди, щоб може насоса побільшого цього НШ. Чи циліндра, щоб він піднімав багато. Ну це вже забаганки. Так що я погнав, бо треба вивезти, доки не стемніло. Може ще щось розкидаю там. Так що не перемикайтесь. Ну що, все, вивіз я вже вигрузив на кубки. Кінець городу, як бачите. Їхав, вроді їхав нормально. Заїхав на город вже. Дивлюсь, опа. А що це у нас тут? Точно десь на городі вже воно, чи там з-під латки, чи що, не знаю. Колесико спустилося, то треба буде насос є, попробувати накачати. Може накачається трохи, а як ні, то вже хура пуста, то я думаю, дуже великого лиха не наробить, як я додому заїду на спущеному колесі. Якось так, без екшену ніяк. Гноїли город, ну майже, ще розкидати осталось. Вже такий у нас закат. Вивезли, я раніше казав, що десь тонну півтори, але ж думаю, це гній, то там до 2 тонн виходить за ходку. Так що вийшло тонн 5 вивезти на цих 40 сотих. Ну це десь так приблизно. Може я щось не так кажу, але мої думки, скажімо так. Так що я трохи ще порозкидаю, доки сонце не зайде. Трішки попрацюю. Я вам дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте на рахунок погрузчика, вил тих, що я там зробив не так, що краще зробити по-іншому, хто у кого які думки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па.